Привіт, з вами завжди я, український геймер, я продовжую грати Sims 4. Ця серія так буде частиною мого марафону невеличкого на День Святого Валентина, тому давайте грати. А нам вже на наступний день на роботу, але ми досі в кафе. Так, треба щось придумати, він же хоче спати, яку дупу спати. Що розмовляти з Макаром? Так, що він нас хоче взагалі? Їсти хоче, та ну нахрен, давай, розмовляй. Давай, з ким ти хороші стосунки, так, дивися. Так. Зараз подожди, йде запис. Так, все добре. Все добре, що я переживаю. Відношення. Так, Макар наш братуха. Так. Боже, які вони стрьомні, oh my god. Oh my god. Ні. Вали звідси, просто йди вали додому. Так, тобі скоро на роботу. Так, повертайся додому, так. Все, до побачення, до побачення. Все, він пішов. Знову грузиться завантаження. Так, чекаємо, не чекаємо, так. Окей. Ми зараз вдома. Так, час іде. Ми написали книгу. Fuck you, не написали. Хай іде він їсти хоче. Fuck, він хоче їсти. Хай іде їсти і потім йде спати, так. Пуста тарілка. Іди бери їжу, що я не знаю, що я там клікнув. Я клікнув просто fuck, що він їсти. Печиво? Так, печиво, я б теж печиво з'їв. Fuck you, що за фігня? А. Боже ж ти мій. У тебе тут і їжа пропаде. Fuck. Fuck, що ти робиш? Іди. Це якийсь жарт, знаєте, такий. Дуже поганий. Все, він. І хай йде спати. Задовбав уже. Все. Якийсь баг, як бачите. Зараз він по-швидкому поспить і зранку напишемо книгу, чи допишемо. Я вже не пам'ятаю, що я там робив. Як бачите, це наша картина кролика Сені. Так. Що, минулої серії я спіймав окуня чи щось там. І його зажарив, oh my god, все, досить. Він знову хоче їсти. Знаєте, це такий тралінг. Тралінг хазаза. Так, жарена риба. Іди їж свою рибу. Давай швидше вставай, run Forrest. Знаєте, звідки пішла ця фраза? Із одного фільму. Я вже забув, як цей фільм називається, треба буде пригадати. Що ти, що, от він головою хитає, що це означає, не розумію. Він взагалі дурний, чи Fuck, все, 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 все. Він хоче. Так, мені о котрій на роботу? Мені на 9. Хай йде в туалет. Так, і хай чистить зуби. Fuck. Нам ні душ. Fuck. Просто мий руки. Потім почистить. І хай, що у нас там? Хтось тут кепче мені на роботу. Так, що, писати, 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 продовжити. Так, сенателя пікапера. Що мене так? Так, знову цей What the fuck? Він дописав? Дивно. Швидко. Окей. Давайте публікувати, якщо. Давайте продамо. Давайте. Продамо права. Так, він нас. Fuck. Ну все, нехай. Нехай. Він буде справжнім чоловіком пахнути, так. Який буде запах. Ну, нічого страшного, не таке було. Це робота. Боже. Гроші проси. О, книги. Нам книги дають прибуток. Це дуже добре. У нас же 800 цих доларів, боже ж ти мій. Ми багачі. Ха-ха, хороший жарт, так. Продовжу далі. Так. О, так, нам дали 900. Так, танцювально. Так, fuck. Йому нудно, по-перше. Ну, нехай йде читати книги. Читає. Читає, що не. Що він не читав? Пудинг на орбіті. Читай щось. От ти знущаєшся, от вона. Fuck, вона іспортилася, ти. Fucking наш Сімс. От він. Просто так тяжко було вбрати після себе цю тарілку. Оце. Fuck, і він їсти хоче. Так, і хай потім їсть свою рибку. Хай бере їжу. Все. Все. Досить читати книги. І хай потім приймає душ. І хай потім чистить раковину. Все. True hardcore. Це просто true hardcore. І хай потім сходить в туалет. Fuck! Що йому тепер не подобається? Йому. Він сам її готував. Це такий тролінг, так? Так.
О, у нас знову вихідні, знаєте, це дуже добре. Це дуже добре, ми маємо провести його з користю. Так, нехай мої руки. От ти рак, як так можна? Ну не розумію, ну просто як ти руки ростуть, ну як так можна, ну боже ж ти мій. Давай, лагодь. Хай потім іде спати. Він взагалі дуже хороший скіловий працівник, так, буде <laughs> під на другу роботу. Влаштується, буде під сантехніком працювати. Оце так сарказм сотого рівня. Я знаю, що це все. Вставай. 4:00 ранку. Пиши нову книгу. Просто. І цей. Боже ж ти мій, що? Він може щось новеньке готувати? Він же у нас скіловий, true hardcore. Боже, що мова вона така дорога? Іди готуй запіканку. І хай потім поїсть свою рибу. От, все. Так, у нас тут все чистенько, я просто не розумію. Окей. Окей, все. У нас якась true hardcore плита. Можна чисти. Боже ж, логіка. Все, давай швидше. Готуй, готуй. Як бачите, він дуже скіловий, скіловий. О боже ти мій, боже ти мій, о боже, він готує. 07. От він, знаєте, це дуже дивно, він стоїть, втикає і чекає, а поставити таймер, в цей час можна піти поїсти, а він просто чекає, ну хто так робить, ну вибачаю, звичайно. Постав на місце. Вона. Молодець. Прибирай. Так, що він ще хоче? Так, іди пиши книгу. Пиши. Так. Коротка історія, поезія. Роман. Точно, іди пиши документальний роман. Як я став летсплеєром, так. Боже, які герої. Як я став летсплеєром. Окей. Все добре. Пиши. Я навіть не які описи я не прочитав, це не має значення. О, fuck you. Оце знову тралінг, так? Так, що у нас там? Нам треба ще три книги хороші написати. Fuck you. Все, досить, іди, потім допишеш. Так. Так, треба прибрати наше сміття. То взагалі якийсь срач у нас вдома. Так, ну що, знову хоче їсти? Fuck you.
Ну чому вона така дорога? Ну. Окей. Іди їж своє печиво. І потім підемо по справам, прогуляємося. Так, що він робить? А, так, я вже забув, що він робить. І хай приймем. Так. Освіжаючий душ. Oh my God. І підемо пікапити. Нам знову дали грошенят. Непогано так. Мені це подобається. Окей. О, окей, ходімо в спортивний зал, хоча він мені тут взагалі не подобається. Так, давайте кудись. Відправимось куди. Тільки я не знаю, куди ще. Давайте треба це спонтанно придумати, так, бо це дуже спонтанно. Так, спортзал. Тут взагалі якийсь ніякий спортзал, він мені тут не сподобався. Давайте в другому місці, може, він тут кращий. О, так, як я люблю завантаження в Sims 4. Вони такі швидкі, як. Так, як придумати, на яке порівняння? Як? Як змійка в Nokia, так? О, все нам дали. О, так. О, тут мені більше подобається. Давайте дивитись, хто тут є. Іди сюди. Боже, що він тепер хоче? Іди віджимайся. Як бачите, тут є дівчата. Боже, що він втек? Давайте. Окей, він пішов в туалет. Нічого, це норма. Fuck you камера. Fuck you камера. От, ось все.
Arvini Zonzo. Befete Belka.
Чому вони сміються?
Veruda Kampol. Lumbic Jarl.
Боже ж ти мій, зупинися. Давай. Ні-ні-ні. Ось, ось. Давай, йди. Ірина. Oh my God. Знаєте, він чимось на Тімберлейка схожий. My God. Поп-музика, та він точно Тімберлейк, він знущається.
Ringlar Steve Charso Denoy.
Oh my God. Боже, які вони всі тут жирні, я не знаю. Я в шоці. Іди, іди розмовляй. Іди позови.
Hina.
О, у нас другий рівень фітнес. Боже ж ти мій, нам треба з кимось познайомитись. Боже ж ти мій. Ні, вона якась стрьомна. Мені вона не подобається, а вона Окей, ні. У нас просто нема вибору. Іди. Так. Іди смішно привітайся.
Beanie. Script of Narch.
Так. Боже ж ти мій, іди. Просто привітайся. Розкажи, який ти... Ось так. Який ти качок, розкажи. О, молодець. Піднімає свою цю шнягу. Я розповім вам. Що ж ти мій? Іди за нею. Якийсь Чому ти? Іди далі. Піднімай настрій. Fuck you. Куди вона пішла? Все, давай. Має щось вийти. А, ну окей, займайся спортом. От ти не можеш одночасно розмовляти і качатись. О, молодець. Боже ж ти мій. Розкажи, який ти крутий. Боже, давайте подивимося, як він займається.
Abini Shrozies, Nuloy.
Ну давай.
Wabarani Zenze. Finia Pafim. Scuba. Essenoi. Flari.
І що відбувається? Oh my God.
Avenue Smushy.
О, так, щось він взагалі ніякий. Дивіться, як цей чувак робить, як наш. Два. Три. Молодець.
Shilo Panive Lika.
По три рази. Навіть я більше роблю. О, вона сама до нас підійшла.
Abini Shrozies. Avenue Smushy.
Окей, це добре. Мені це вже подобається.
Shout. Pick a towel the Hey. Feeding the bond. Weapon Ajlani.
Так, що він хоче? Йому стало нудно. Він хоче їсти. Що з ним таке, боже ж ти мій? Іди. Так. Ну нехай ще досі розмовляє. Треба нам книга або шахи. Ну що, нема тут в спортзалі? Що, який нього дебаф? Він заморився.
Окей. Іди з кимось за ігри. Боже ж ти мій, де вона ділась? Хтось тут завонявся. Не засмучуйся, хлопець. Так, іди, іди. Зараз знайду. Іди, іди покажи, який ти суперкачок. Окей. Їй сподобалось. Три варіанти. Романтика. Іди, іди, давай. Головне, щоб це в мінус не пішло. О, навіть плюс. Окей. Окей. І давай далі за ігри. Іди розкажи їй все.
Wanu.
Окей, вона нам теж сподобалась. Ну що ж, давайте звідсіля валити. Так. Що ще? Фліртуй, давай.
Arnog, Scraze, Chop away.
Окей, це добре, це мені вже подобається. Так. Вона відмовиться. Боже ж ти мій, вона погодилась. Все, іди додому. Окей, і покажи ще раз свої мускули. А, і поцілуй її, окей. Давай. Ви жартуєте? Давай на хату свою. О, так, на День Святого Валентина якраз наш Мефодій покаже свою хату. Все, мабуть, дуже швидко відбувається, але це Sims. Нема нічого дивного. Ви теж так вважаєте? О, знову дуже швидке завантаження. Боже ж ти мій, він заморився. Оце в неї капелюх, вона як ковбой. Так, він хоче їсти. Давай, іди їж. Так. У нас треба з нею порозмовляти. Просто розмовляйте. Так. Про скрипача, окей. Вже щось. Окей, перший пішов. Що потім? Боже ж ти мій, ти в неї вже зайшов. Вони цілуються.
Боже ж ти мій, що ти сам не можеш розмовляти? Куди вона пішла? Окей. Іди почитай книгу. А, ні-ні-ні. Дочитай цю. Жаль, ні. Боже ж ти мій, іди з нею. Окей, я знаю, що ти став качком. Боже, що ти тут втикаєш цю книгу, іди.
Zorp Avenue. Binesh. Splorab. Gazoptam. Grine Hispala. So Lumbic Clunkus Essen.
Ah.
Підніми настрій, що ще
Troy Vara.
Oh, Yabahorm.
може? Хвали її.
Dumse. Shabini.
Яке сонце, що ви?
Kipuna.
Aflin Wadida.
Zarkini.
Так, другий варіант.
Galpa.
Кулінарія.
Wait, Dopsu. Yatufet. Fumu. Wata.
Фліртуй.
Runa.
Все, вона. І механіка, все, давай.
Yerna Varu. Oh.
Sniba Bomzo.
Susu. Noi.
Іди, іди в туалет. Іди їж. Відкривай. Запіканку їж, окей. Година ночі. Це норма. Вже щось. Це мені подобається.
Susu. Saboma.
Він хоче дико спати.
Phinia. Arv.
Lemphi Nu.
Він вже з нею фліртує.
Shalbo. Genoix Anatabo.
Buma. Samzo Ma. Honka.
Hey.
Avenue. Fabane. Vobi Eats Bibdo. Quest.
Barpa. Prosit.
Окей, нам дали бронзу. Іди спати. Все. Тобі завтра на роботу. О, він навіть нас все виконав. Це добре. Він дуже заморився. Біднесенький наш сім. Окей. Окей. Так, йому о котрій. У нього знову вихідний. Це мені вже подобається. Іди допиши, по-перше, свою книгу. Чи... Як я став летсплеєром? Боже ж ти мій. Окей, іди приймиш спочатку душ. Окей, все. Іди душ. Потім іди з'їж свою неперевершену їжу. Скільки в нас є? І в туалет, так. Мені ця серія доволі сподобалась. Окей, він хоче.
І малюй картину, окей. Боже ж ти мій. Ой, чувак, вибачай. Я провтикав тебе. Іди роби селфі. Ти знущаєшся, іди за ним. Що ти робиш? Давай, біжи. Окей, мені вона зігнав. Ну так, це наш дружбан, звичайна справа. Розкажи йому також про що. Про який качок. Так, все добре. Поки що все добре. Окей. Що він ще хоче? Наш ККД не дуже високий. Так, ну і що ж, я буду вже скоро закінчувати, так. Що далі? Так, він нас спати хоче, щось зарано. Іди, лиши. А де він? Я його не бачу. Окей. І домалюй свою картину. І потім іди порибаль. І на цьому вже можна буде закінчити серію, так. Так. Боже ж ти мій, можна швидше час? Нам хтось дзвонив? Боже ж ти мій, він спати хоче. Fuck. Знаєте, це такий fail.
Voy Schmezel.
Окей. Скажи, що вона пішла.
Niborba. Lua.
Вона на нас не образилась. Зараз подивимось, які у нас з нею стосунки.
Окей, йди спати. Він нас дуже заморився. Я, звичайно, вибачаюсь. Так, ну як бачите, у нас з'явилась така дівчина. На цьому можна закінчувати серію. Так, з вами був, як завжди, я, український. Боже, ця картина не перевершена. Мені це подобається. Ну що ж, з вами був, як завжди, я, український геймер. Дякую, що ви подивились. До нових зустрічей, мої любі друзі.